Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, наше сьогоднішнє зібрання є дуже важливим. Визвольна боротьба переходить у глибоке підпілля, тому маємо думати, що робити в умовах, що склались. Сотнику Сорока, як проходить вишкіл юнаків на східних теренах?
Генерале, нашій роботі перешкоджують совітські перевертні, які видають себе за бандерівців. Маємо втрати на Харківщині та на Черкащині, та наші хлопці дають їм гідну відсіч.
Подруга Калино, чи вдалося вам дізнатись причину ув'язнення радистки Ганни?
Так, друже командир, та серед наших зв'язкових виявився зрадник. Це пан Сікорський. Він клявся у відданості України, а сам продав інформацію совітам. Та й кажуть, у львівській тюрмі Ганну катують.
Дай їй Боже витримати ці тортури, або краще вмерти, бо та клята навала навіть мертвого заставить говорити.
Так, ви маєте рацію.
Зв'язкова Галю, передайте до Березівської сотні ніякому разі не здаватись в полон живими. Наша співпраця з Вермахтом виявилася ще коротшою, ніж я собі уявляв. Тому формуємо українську повстанську армію. Люди йдуть в ліси, утворюються нові курені та сотні. Наша армія налічує двісті тисяч вояк.
Так, друже командир, прошу зазначити, що до УПА вступають не тільки українці, а й грузини, азербайджанці. Це значно полегшить роботу на підконтрольних нами територіях.
Петре, будете відповідати за медицину.
Так, командире.
Наша майстерня надрукувала бафони. Це віднині наші гроші. Векселі. Коли берете щось в населення, розраховуйтеся грішми.
Добре, генерале, це заспокоїть людей, дасть їм певні гарантії.
Подруга Калино, будете відповідати за освіту. Діти повинні вчитись.
Так, командир.
І ще нам бракує капеланів.
Владика вже знає.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Принесла вам погану звістку. Сьогодні вночі закатували Ганну. Вона нічого не сказала, просила тільки передати, щоб попіклувались про малого Остапа.
Ми переховуємо його у Золочівському курені. Остап хороший хлопець.
Потурбуйтесь про переправлення дитини за кордон. Шановне товариство, пам'ятаємо, що ми на своїй Богом даній землі. Правда на нашому боці. Слава Україні!
У травні У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року Тур очолює бюро проводу ОУН і стає керівником усієї національної визвольної боротьби українського народу. У листопаді цього ж року майор Тарас Чупринка стає головним командиром УПА. Перед ним виростають завдання, що їх міг осягнути лише велетень духу, характеру і розуму. Він послідовно творить гордість української нації, дисципліновану всенародну збройну силу, ім'я якій Українська повстанська армія.
Молоде українське військо воювало проти німецьких окупантів, більшовицьких катів-ковпаків і польських зайд, а далі проти Російської імперії зла. Від повстанських куль гине шеф німецьких штурмованих загонів Люце, більшовицькі генерали Ватутін і Москаленко, заступник міністра оборони Польщі генерал Сверчевський.
Відділи УПА та бойовики ОУН гідно захистили українське населення від лихоліття воєн, репресій і терору. Коли наша земля стала ареною боротьби за світове панування двох найбільших тоталітарних режимів людства, своїм героїзмом нескорені повстанці написали золоті сторінки нової української світової історії.
Для нас, молодих дівчат, Роман був великим авторитетом. Було самозрозумілим, що кожне зауваження, порада чи наказ його є правильні. Що за досвід у такого молодого бойовика, що за зріле знання людей. По довгому часі Роман прийшов до нас, коли ми вже жили в іншому місті. Це був час найбільших успіхів Гітлера. Ми його питали щодо теперішньої політичної ситуації. Роман, обличчя якого за останніх років стало ще енергійнішим, сказав, що Гітлер напівінтелігент, зарозумілий юберменш і дуже короткозорий. Українські селяни цілували руки німецьким воякам, бо вважали їх за визволителів із страшного большевицького раю. Але Гітлер їх брутально відкинув. Він йде до Москви через Україну, а не з Україною. Українці мусять боротися проти Гітлера і проти Сталіна. Свободи ніхто не подарує. Твориться у підпіллі українська армія. Кожен мусить, як уміє, прислужитися українській справі. Боротьба не буде легкою, але будучина належить життєдайному українському народові. Він говорив ще багато в цьому дусі, а ми всі більше переконувались, що він є ідеалом українського генерала. Він умів переносити свій бойовий запал на оточення. Нам здавалося, що коли б нас закликав до своїх скритки по лісах, то й ми пішли б туди, де тисячі нашої інтелігенції разом із сільськими хлопцями заприсягнули «Свобода або смерть».
Не плакала
Не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було шістнадцять, як з криївки, немов щеня виймали ястрібки. А далі ешелони, дикі вежі, колючий дріт етапних таборів, ведмежий край, за небо край безмежжя, де кожен погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили, усе життя спокутувати борги. Скулили пси кулі, голосили, якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де набралась вовча сила, не відаю, як тільки я дожив. Не плакав, не боявся, не жалівся від тих часів студенної пори. Старий я, що біди, тепер криївки, та знову розпинають прапори. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили, усе життя спокутувати борги.
Не плакав, не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було шістнадцять, як з криївки, немов щеня виймали ястрібки. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили, усе життя спокутував борги. Сніги, сніги.
А зараз до слова запрошується методист, вчитель е, історії Стельмащук Лілія Орестівна.
Ну, я хочу сказати, що взагалі історія – це минуле українського народу, а минуле неможливе без провідників. Український народ мав своїх провідників. Звичайно, в нашій історії були три знакові фігури. Це Іван Мазепа, Симон Петлюра і Степан Бандера. І в різні періоди нас називали патріотів, українських патріотів називали мазепинцями, петлюрівцями і бандерівцями. Ну, але особлива постать – це, звичайно, Роман Шухевич. І я хочу лише додати, що про Романа Шухевича, що діти трошки зачепили, що нічого ні звідки не прибуває, воно просто переходить в іншу якість. Бо прадідусь Романа Шухевича був священником, дідусь, ви чули, був відомим етнографом, батько суддею, і батько воював в українській Галицькій армії під час українсько-польської війни. У будинку у Романа Шухевича завжди було дуже багато відомих людей на той час. Роман Шухевич багато знав і був знайомий із Коновальцем. Тобто це все накладалося на особистості Романа Шухевича, і тому ми маємо сьогодні, чи, чи згадуємо сьогодні таку особистість в, на, в нашій історії. Відомо, що Роман Шухевич закінчив Львівську політехніку, діти згадували.
Мені довелося побувати у музеї у Білогорщі, і там зібрано дуже багато документів. І я бачила свідоцтво Романа Шухевича про закінчення Львівської академічної гімназії. З усіх предметів, і закінчив гімназію з відзнакою, з усіх предметів у Романа Шухевича було дуже добре. З історії було добре. Але я так собі думаю, що, мабуть, було добре, тому що він вивчав історію Польщі. Але з другого боку, поляки, самі того не хотячи, вчили Романа Шухевича польській історії і вчили його на прикладах своїх героїв. І, власне, виховали для нас героя України. Якщо говорити про родину Романа Шухевича, то треба так само сказати, що всі дуже постраждали. Взагалі радянська влада і Радянський Союз завжди боролися з нашими так само борцями. Симона Петлюру знайшли і було його вбито у Франції. Степана Бандеру було вбито у Німеччині. Роман Шухевич належав до тих людей, які, власне, хотіли боротися за Україну до кінця. І він так само після війни, після закінчення Другої світової війни мав можливість виїхати. Але він залишився, бо хотів боротися до кінця за незалежну Україну. Ви, напевно, знаєте, що Юрій Шухевич, син Романа Шухевича, живе і сьогодні, і він сьогодні став депутатом Верховної Ради України. Але що важливо, і маєте обов'язково пам'ятати, Рома... Юрію Шухевичу, коли закінчилася війна, було десять років. І ен ка ве дисти його і молодшу сестричку відправили у інтернат у Донецьк. А потім та дитина за те, що була сином відомого бандерівця, тридцять років просидів у тюрмах і просидів у таборах. І там у тюрмах якраз і, і, і осліп. Він сьогодні дуже погано бачить. Але Юрій Шухевич, хочу закінчити власне ним, Юрій Шухевич е, говорив ще так, е, зараз секундочка. Доля до мене була прихильна, я мав достойних ворогів. І сьогодні Україна теж має достойних ворогів, і ті вороги нас навпаки об'єднали і зробили нас сильними. І ще на сам кінець хочу зачитати такий уривочок теж з інтерв'ю Романа Шухевича. Ми ще не маємо тієї України, за яку боровся мій батько, за яку віддали життя мільйони. Та мене завжди тримала віра. Виросте нове покоління, яке не згнітила та диявольська система. Таки буде краще. Так завжди буває. Бо правда може бути запльованою, розтоптаною. Вона таку розкіш може собі дозволити, але вона завжди встане. І я вас закликаю, вчіться, боріться, будьте патріотами, бо я так впевнена, що серед вас є майбутній президент, який нарешті наведе в нашій державі лад і порядок, і все в нас в державі буде добре.
Як загинув великий командир, певних відомостей немає до сьогодні. Відомий кадебійський кат і провокатор Павел Судоплавов згадує, що він іще з двадцятьма емдебістами напав на будинок кооперативи в селі Білогорща. В нерівному бою загинув командир УПА та майор ен ге бе. Подібну версію розказували багато пізніше зв'язкові Шухевича Дар'я Гусяк та Галина Дидик.
Місцеві люди Білогорщі ще й сьогодні розказують, що генерал загинув у засідці, йдучи лісовою доріжкою з лісу до будинку місцевої кооперативи, приблизно там, де сьогодні стоїть пам'ятник Роману Шухевичу. Місце поховання великого сина свого народу невідоме і досі.
Боже, великий Боже отців наших, для мене не, не, зна- Для мене мало, мало важить, який вінок я отримую після смерті. Лавровий чи терновий, я лиш розділив долю своїх вояків, моїх хлопців. І хоч смерть молодого покоління – це те саме, якби у світі не було весни, наша жертва не буде даремною. Щоб прорости, добре зерно має впасти в землю. Боже, спаси душі наші.
А мій народ величний, знаю, в його очах страждання і туга. Нехай нас сотнями вбивають, душа його квітуча і жива.
А мій народ, Шевченка слово, Шухевича, Бандери переможний клич, ОУН, УПА, Небесна Сотня, і всі єдині, нині й споконвік.
І все було на сукні України: репресії, голод, столітня боротьба. Та що б не сталося сьогодні, українська нація могуча та жива.
Відчуй, народе, свою неньку, яка зростила, на пуття дала. Вона подарувала кожному серденько, коли на світ український привела.
Шепочуть за домом тополі, повстанський дух у піднебессі тут. Шевченкового ноти заповіту протоптують нащадкам гідну путь.
На калиновій крові зродиться майбутнє, і вже його ніхто не зможе розтоптать, бо мій народ величний, знаю, він не дозволить себе більше убивать.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхаю, так важко зітхаю, у полях полини, ой, тільки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться, у думах у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною впали, сивиною впали, та й на скронях батьків назавжди зупиніться, всі вільні на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, Що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддали життя за наше майбутнє. Вони завжди будуть для нас героями. Дякую. До слова запрошується отець Андрій.
Слава Ісусу Христу! Я традиційно хочу запитати, скільки я маю хвилин. Напевно, аби вас довго не мучити. Маю інформацію відносно... Хочу трошки доповнити момент смерті Шухевича. Може, він нам буде корисний. Насправді, його знищувати вийшли не двадцять ен ка ве дистів, бо то для них нереально. Вони майстри тисячами йти на одного. Так вони любили йти на Майдані, так вони тепер нападають. Їх прийшло на одного Шухевича аж сімсот чоловік. Їх не було двадцять, бо з двадцять вони його боялися, навіть одного. Їх було сімсот. То останні такі відомості про той момент, коли його хотіли знищити. Ну і сімсот на одного, певне, що вони герої, вони його перемогли. То було, е, ну, для росіян традиційно, сімсот на одного то чесно, по-їхньому то чесно. Але, напевно, ми, підводячи риску такому гарному вечору, можемо себе спитати, що для нас нині означає Шухевич, що ми можемо для себе скористати з його постаті. Найперше, є два способи жити. Про них сказала одна велика жінка двадцятого століття, мати Тереза, наша велика світова свята. Вона сказала, один спосіб жити є ходити ногами по землі, ходити твердо, забезпечити собі завтрашній день, знати, що завтра тебе чекає робота, добре утримання, помешкання, ну, все, що треба людині для звичайного земного життя. То один спосіб. Тоді ти всім себе забезпечив, застрахував, тебе чекає світле майбутнє і ти твердо стоїш ногами на землі. Другий спосіб є ходити по водах.
Тоді ти ніколи не знаєш, скільки в тебе тої води під ногами, ти не знаєш, чи ти потонеш, чи не потонеш, але тоді треба просто дивитися на ціль і йти. Так колись ходив апостол Петро, коли йшов до Христа. І тоді, коли він хотів до нього йти, він не тонув. А хіба тоді, коли подумав сам про себе, ой, а як я так можу йти по воді, то ж не є твердь земна, то вода. Він тоді почав тонути. Ми можемо навчитися від Шухевича дуже цінної одної риси, підказки для життя. Коли ми живемо і хочемо бути насправді людьми, які приносять користь своєму суспільству, ближнім, ми маємо забути взагалі про своє особисте щастя. Тоді ми будемо дуже щасливі. Тоді нам Господь Бог дасть можливість бути щасливими. Ми можемо себе спитати, що здобув для себе Шухевич? Для себе особисто нічого. Смерть у молодому віці, його однолітки, напевне, живуть ще й дотепер. Він думав про інше, він думав про свій народ, про свою державу. Ми можемо так само думати, а що ми можемо в житті зробити доброго. Ми можемо піти традиційним способом, думати хіба про себе, і нас тоді абсолютно ніхто нічого іншого не буде обходити. То є той спосіб перший, як казала мати Тереза, ходити по землі. Але він тимчасовий, і про нього Євангеліє каже, хто хоче свою душу зберегти, то її в результаті погубить, бо хоче її зберегти для себе, для свого особистого щастя і ні для чого іншого. Є другий спосіб, а хто свою душу погубить заради мене та Євангелії, так як Христос нас вчить, то її спасе. Погубити свою душу, то означає зовсім перестати думати про себе. Що можемо ми, учні, робити зараз? Нас ніхто не заставляє брати до рук зброю, бодай би поки що. Ми можемо бути добрими, послушними дітьми і учнями, допомагати своїм батькам і їх слухати, слухати вчителів, вчитися, щоби здобувати освіту. Ми бачимо, як Шухевичу не придалося його піаніно, те, що він закінчив по ньому консерваторію, але все-таки воно його також сформувало. І дуже багато науки ми не знаємо, коли і що нам буде потрібне, воно нам придасться. За дуже короткий час ми станемо мамами, татами, батьками і матерями. Коли ми хочемо в житті щось зробити добре, ми так само маємо себе віддати для других, себе пожертвувати для інших, так як то зробив Шухевич. Він не надбав ні маєтків, ні хатів, ні грошей, ні не виїхав за кордон, а міг то дуже легко зробити. Він думав про інше. І що ми можемо себе спитати, що його смерть дала нам?
А дала те, що ми, бодай наш терен не перетворився на Донбас, ми не стали тими, як писали письменники, ми не дивились і мовчали, і мовчки чухали чуби, німії подлії раби. Нам не все одно, чи в нас буде Росія, чи буде Україна, абсолютно не все одно. Ми не кажемо, так як кажуть, ну, ніби наші брати на сході України, а нам все одно, чи Україна буде, чи руський мір, нам далеко не все одно. І тому завдяки Шухевичу і таким героям, як він, ми є тим, ким ми є. Нам не все одно, що в нас буде. Ми можемо так само завтра, буквально за рік, за два, за п'ять, за десять, а тут уже скоро прийде. Ми можемо знати, що коли людина має любов до будь-чого, до України, до своєї сім'ї, до своїх дітей, до своїх друзів, та любов обов'язково вимагає жертви. Обов'язково. Якщо ми хочемо щось зробити добре і ми когось любимо, ми для тої особи, чи держави, чи будь-кого, кого ми любимо, обов'язково маємо зробити щось добре, забуваючи за себе. То є жертва. Людина тоді не думає зовсім про себе. І тоді жертва обов'язково принесе величезний результат. Без жертви не буде нічого. Коли ми хочемо, навіть будучи школярами, мати завтра добрі знання, аби бути добрими спеціалістами, ми так само маємо принести жертву. Ми маємо пожертвувати своїм вільним часом, щоб вчитися, пожертвувати своїми бажаннями, щоб допомогти мамі, або пожертвувати чимось, щоб займатися якоюсь суспільною корисною діяльністю, яка нібито нам не принесе якогось зиску миттєвого і тимчасового, але яка принесе велику користь, як не нині, то точно завтра. І тому, дивлячись на постать Шухевича, ми можемо немовби переключити в собі якусь кнопочку червону, переключити з того, що ми думаємо тільки про себе, переключити на те, що ми думаємо про других.